Мені так не підходить, і бути з цим спокійною, а не розумієте, перший хлопець. Достатньо, недостатньо і ще дуже-дуже багато. Знаєте, ось, будь ласка, хочете — беріть, не хочете — на чорний день, а якщо на нього збирати, то він же ж по-любому трапиться. Да, меркантильна сучечка. <laughs> О, привіт! З вами Вікторія Щербань. Я лінгвокоуч розмовної англійської, українка, яка подорожує, наразі я живу в Норвегії, і просто смілива дівчина, яка вже два рази розведена, але все одно продовжую а, вірити в справжнє кохання і ем, досліджую свій внутрішній світ, а також захоплююся психологією та роботою мозку. І ви потрапили на цей канал точно не випадково, тому що саме тут я ділюся своїм досвідом. А, я ділюся ним, тому що я знаю, що комусь він може знадобитися, а також просто щоб підтримати, тому що е, тема сьогоднішнього відео – це які б я собі поради дала у сімнадцять років. Став лайк, підписуйся. З чого почати? Чому сімнадцять років? сімнадцять років, тому що це був час, коли я вперше виїхала з батьківського дому і почала жити сама. Скажу вам чесно, це рішення мені далося дуже легко. Я знаю, що багато наших співвітчизників це не одразу так роблять, як тільки закінчили школу, одразу кудись поїхати далеко від батьків. Але мені, мені дуже хотілося. Я завжди була такою вільною душею і достатньо незалежною. І все через те, що в мене були достатньо строгі батьки. Вони мене виховували в таких, знаєте, в їжових рукавицях. І, ем, можливо, в якийсь час я зрозуміла, що я хочу по-своєму, а не так, як мені диктують правила ці дві людини. Хоча я своїх батьків зараз дуже люблю, да? Я вже їх пропрацювала, прийняла, це все добре. А, і е, хочу вам сказати, що я дуже хотіла з'їхати від них. Я почала навчатися в університеті. І ось такі правила, які я для себе вирішила, тому що тоді я почала жити взагалі окремо і навіть а, не брала фінансів у них, намагалася не брати, тому що я дуже була такою, знаєте, незалежною, мені хотілося все досягати самій. Я навчалася на бюджеті, і е, навіть я пам'ятаю, що була така можливість отримувати підвищену стипендію, якщо в тебе були гарні бали. Так от, я це робила саме задля підвищеної стипендії, тобто, знаєте, така меркантильна сучечка. <laughs> От, а, тому перша порада, яку я б собі дала у сімнадцять років, це фінансова грамотність. Це якомога раніше навчитися керувати своїм бюджетом, розуміти, куди ти витрачаєш гроші, і е, Також обов'язково відкладати у фінансову подушку. По-перше, тоді я навіть не знала, що таке фінансова подушка. Я пам'ятаю мою маму, яка завжди, завжди у неї було щось там в заначці, і я ніяк не розуміла, ну, типа, навіщо та заначка? На чорний день, а якщо на нього збирати, то він же ж по-любому трапиться, да? І навіщо це все взагалі робити? Але потім я зрозуміла, що це мені дає просто а, почуття безпеки, що я знаю, що в мене є гроші відкладені, на які я не розраховую і які я відчуваю, що а, я забезпечена. От і все. І взагалі я тоді з тих часів почала практикувати різні схеми. Знаєте, можливо, ви в інтернеті зустрічали таку схему, коли ви ділите бюджет на п'ятдесят відсотків, двадцять відсотків і тридцять відсотків, да, там, на основні витрати, потім на витрати, наприклад, на навчання або там на якісь подорожі, ще щось. Тобто є дуже багато таких бюджетів, дуже багато таких варіантів, і я з тих часів почала практикувати різні схеми. Знаєте, можливо, ви в інтернеті зустрічали таку схему, коли ви ділите бюджет на п'ятдесят відсотків, двадцять відсотків і тридцять відсотків, да, там, на основні витрати, потім на витрати, наприклад, на навчання або там на якісь подорожі, ще щось. Тобто є дуже багато таких бюджетів, дуже багато таких варіантів, і я вам раджу спробувати саме той варіант, який підходить вам, а для цього їх треба перепробувати, да, і просто його притримуватися, тому що краще хоч якийсь бюджет і фінансова грамотність, ніж її взагалі відсутність. Тому що в якийсь час ти потім просто відкриваєш очі і розумієш, блін, я ж наче стільки всього робив, і там працював, і там працював, і наче достатки в мене були плюс-мінус нормальні, да, я там не бомжував на вулиці, було що їсти, і навіть там кудись в якісь подорожі їздив. Але грошей то немає, вони то так закінчуються дуже швидко. Тому фінансова грамотність – це одна із дуже важливих речей на майбутнє, те, що тобі забезпечить просто спокій на душі. Друга а, порада собі сімнадцятилітній – це а, забути про таку фразу, як «я недостатня». Просто викреслити з її свого життя. Що може слідувати після цієї фрази? Я недостатньо красива, я недостатньо худа, у мене недостатньо блискуче волосся, я недостатньо розумна, у мене недостатньо рівні зуби, я недостатньо, недостатньо і ще дуже-дуже багато речей, які можна сюди в список поставити. Я впевнена, що в сімнадцять років у кожного із вас цей список був просто безкінечний, як і у мене. А все через те, що моя, а, що моя самооцінка дуже страждала. Звісно, це все починається з дитинства, і наразі я вам не буду розповідати, як всі ці процеси формуються, тому що я впевнена, що багато з вас вже розуміють. Якщо ні, то залиште коментар, будь ласка, під цим відео, і я а, спробую розкрити цю тему у наступних, тому що я дуже багато займалася з психологом і саморефлексією, тому в мене, знаєте, вже накопилося а, багато і порад, і а, просто, скажімо так, тим, чим я можу просто поділитися вам без нав'язування своєї думки, а просто, як, знаєте, ось, будь ласка, хочете – беріть, не хочете – все одно ви класно провели час, тому що ви прослухали щось що вам, вас потім змусить задуматися або просто, просто. <laughs> В той час, знаєте, коли мені було сімнадцять років, і у мене ця фраза «я недостатньо» дуже часто звучала в голові, а однією з найважливіших сфер мого життя це, звісно ж, були хлопці. Це, звісно ж, були відносини, тому що як це так, в сімнадцять років, а в мене ще немає хлопця. Якраз тоді е, у мене з'явився хлопець, мій перший хлопець, скажімо так, серйозний, ну, ви розумієте, перший хлопець. І е, це був такий досвід, я вам скажу, знаєте, як ото наступаючи на граблі, ти розумієш, як не треба робити. А коли я на ці граблі наступила декілька разів, да, у мене там було ще таких декілька е, сумнівних досвідів, які я не раджу повторювати. Але було і було, і я вам хочу сказати, що в цей час найкраще нікуди не спішити. А не спішити м- пробувати все те, що вам кажуть хтось, що це треба спробувати. Тому що, не знаю, але я вам чисто своїм досвідом ділюся, що м, я така дуже смілива. Я вже в той час не боялася щось використовувати, щось ем, експериментувати, а, десь щось намагалася завжди а, в якісь двіжухи, там, ой, піду туди, піду сюди. Але все одно був такий страх, що я недостатня. Тобто ось ця сама фішка і заважає вам наповну ем, відчувати, наповну робити якісь висновки для себе, да? І наповну просто відчувати цей досвід. Відчувати досвід, коли ти розумієш, що так, тут мені це подобається, а це мені не подобається. І з цього пункту виходить наступний. Це а, розрізняти і починати розуміти, що я люблю. Що я люблю, а що я точно не люблю. Тому що тоді, наприклад, я покажу вам е, зі свого життя. А в мене в сім'ї ніхто не курив. Тобто і я не палила ніколи, і мені ніколи не хотілося, мені завжди цей запах здавався е, цигарок такий, типа, ну, що в цьому може бути прикольного. Але, звісно, дуже багато хлопців, вони вважають, що це круто, що це просто, просто це класно. І вони мають е, починати палити, да, десь приблизно з п'ятого класу. Я вам серйозно кажу, у мене була така ситуація в школі, і я така, е, я тоді не розуміла, що насправді хлопці просто е, почали вже вбивати себе. Да? Але суть в тому, що тоді я не могла чітко зрозуміти, чи мені це подобається, чи ні, тому що якраз в моєму полі, і тоді знову це перекликається з цією проблемою, що немає стосунків, або потрапляються якісь хлопці, і ти хочеш всім сподобатися, да? І ти все одно думаєш, що ти недостатня, і оцей, знаєте, така мішалка в голові цих думок, І тоді дуже багато хлопців в моєму оточенні, яким я подобалася, вони всі курили. Вони всі палили, і мені тоді здавалося, що ну, типа, ладно, що він курить. Да? Тобто я так свою планочку занижувала, занижувала, я просто не розуміла, чи мені це точно не подобається, чи мені це точно подобається. Да? І тому а, я вам хочу це виділити як таким окремим пунктом, це зрозуміти і починати просто помічати ті моменти, а мені це подобається, чи мені це не подобається. І потім таких людей до себе відпускати. І потім а, просто починати кайфувати від цього життя. Тому що ти не зможеш повністю насолоджуватися, якщо ти не будеш знати, що ти цим насолоджуєшся, правда? Якщо в тебе постійно будуть такі думочки, типу, ой, а може так, а може ні, да? Ось така оце. Дуже багато людей в такій, от, знаєте, плюс-мінус тривожності, плюс-мінус невизначеності живуть все життя. Вони навіть про це не задумуються. А як я насправді люблю, а що мені насправді подобається, а що мені точно не подобається, і я можу одразу сказати ні, мені так не підходить, і бути з цим спокійною, а не відчувати себе винною, правда? І останній пункт, який, а, можливо, буде зараз не дуже а, таким, знаєте, пов'язаним з іншими, але все ж я його хочу проговорити. Це а, така фраза «не шкодуй, але пробуй». Я дуже давно притримуюся такої думки, і я б собі саме в сімнадцять років хотіла б це порадити, а не шкодувати і не витрачати час на те, що, блін, а мене кудись запросили, а я б могла піти, а чому я не пішла? І оце, знаєте, таке з'їдання себе зсередини, коли ти точно не можеш визначити, да, чи хотів би ти це зробити, чи ні, але ти вже шкодуєш. Або ти щось не пробуєш, да, не ем, отримуєш якийсь новий досвід через свої страхи, через те, що ти переживаєш, що в тебе з першого разу не вийде. Або ти хвилюєшся, що м, який буде там, знаєте, коли така от цепочка е, подій відбувається, коли ти себе вже накручуєш, да, про ту ситуацію, яка ще не трапилася. Наприклад, тебе запросили на якусь вечірку, і ця вечірка відбувається о дванадцятій ночі, а ти, наприклад, до цього і, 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 і знаходиться в якомусь е, сумнівному, е, сумнівній локації, і ти така, блін, ну, типа, можна було поїхати, да, це ж, в принципі, подружка, яку я знаю, вона мені точно не порадила нічого поганого. Але в тебе починається отакий, знаєте, як е, е, круговоріт думок, коли ти так, ну не поїду, ну а потім вона образиться, а потім там так, добре, а коли тепер, якщо поїду, а, а якщо ж, а, а, а що, якщо м, це буде якась така локація, звідки я не виберуся, а що, якщо там таке може трапитися, а потім я там прокинусь десь, а потім, і оце думки одна за іншою йде, вона просто з'їдає вас зсередини, і ви, знаєте, ще нічого не відбулося, ще нічого не відбулося, а ви вже себе накрутили, якщо так, якщо ні, уже сто п'ятсот ситуацій розібрали в голові, і в результаті ви сидите виснажені просто.
через свої думки. Да? Через те, що ви не просто не зробили дію, не прийняли рішення взяти і зробити, а потім вже дивитися по ситуації і м, обирати, що мені зробити в даній ситуації. Давайте тільки не будете а, зараз спішити з висновками. А, я не кажу бездумно йти і робити. Я просто кажу пробувати. Пробувати нове. І пробувати це, звісно, якщо це в рамках безпеки, якщо ви знаєте тих людей, якщо ви розумієте, що ви там не один, і завжди думати про те, як повертатися додому, <laughs> да, в прямому смислі і в переносному. А ось такі поради, дорогі мої, я б дала собі у сімнадцять років. Мені було дуже цікаво, якщо б ви поділилися в коментарях, які поради а, вам сподобалися, які поради ви б взяли собі, а які поради ви б змінили і що б ви там змінили. Дуже вам дякую за вашу увагу. Ставте лайк, підписуйтеся. Випуски виходять щонеділі, і я буду дуже рада ділитися новим досвідом і а, просто бути з вами. До зустрічі!